Відчуваєте себе пригніченими нескінченними дієтичними трендами та суперечливими порадами щодо харчування? Я Ростислав Романів, і я розумію, наскільки складно знайти шлях до здорового харчування, який насправді буде правильним і стійким. Правда полягає в тому, що багато з цих тенденцій ігнорують силу індивідуальності у харчуванні, що призводить до розчарування, стагнації результатів і циклу стрибків з дієти на дієту. Але що, якщо я скажу вам, що є спосіб прорватися крізь шум і пристосувати свій раціон до унікальних потреб вашого організму? Саме тут у гру вступає принцип раціонального харчування, метод, який я вдосконалив завдяки багаторічному досвіду та історіям успіху по всій Європі. Цей підхід полягає не в тому, щоб слідувати останнім тенденціям, а в тому, щоб зрозуміти, що дійсно потрібно вашому організму для процвітання. Починаючи з 5 основних продуктів для оптимального здоров'я, я допоможу вам створити персоналізований план харчування, який буде не лише поживним, але й приємним та ідеально вписуватиметься у ваш спосіб життя. Ці продукти обрані за їхню здатність підтримувати контроль ваги, підвищувати рівень енергії та сприяти довготривалому покращенню здоров'я. Тож чи готові ви залишити позаду плутанину і розпочати подорож до здорового та щасливого себе? Відвідайте мій профіль, щоб завантажити важливий чек-лист з топ-5 основних продуктів, які допоможуть вам розпочати свій персоналізований план харчування. Давайте разом зробимо перший крок на шляху до дієти, яка не просто означає менше їсти, а харчуватися правильно для вас.